Вітаю! Сьогодні тринадцяте червня, п'ятниця. В ефірі телеканалу Ttv інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Марія Родрігес. У Кіровограді сталося чергове Д Т П. Ближче до обіду на перехресті вулиць Чорновола та Медведєва зіткнулись Нісан Мікра та Дача Логан.
За словами очевидців, автомобіль «Дача Логан» рухався головною по Медведєва, а «Нісан Мікра», за кермом якого сиділа молода дівчина, виїжджав на Чорновола. Свідки кажуть, саме «Нісан» не пропустив «Дачу». Зіткнення обійшлось без жертв, а от автівкам пощастило менше, ніж їх власникам. Наразі хто правий, хто винуватий у дорожньому інциденті, з'ясовує автоінспекція. А ми нагадуємо, водіям рух безпечний, якщо не порушувати правила.
У місті відбувся протестний флешмоб. Привід – невизначеність у тарифному питанні. Якщо бути точнішим, то людей до стін мерії привели три гривні, які щоденно доводиться платити за проїзд у громадському транспорті. Сумуючи результат акції, скажемо – чудова ініціатива, правильні ідеї, однак виконання дещо підвело.
У місті відбувся протестний флешмоб. Привід – невизначеність у тарифному питанні. Якщо точніше, то людей до стін мерії привели три гривні, які щоденно доводиться платити за проїзд у громадському транспорті. Сумуючи результати акції, скажемо – чудова ініціатива, правильні ідеї, однак виконання дещо підвело. З півтора десятка активістів, котрі зібрались під стінами міськради, довго не могли вирішити, що та як робити. А ще здавалося, що журналістів на захід прийшло більше, ніж учасників. Однак чому зібрались та яка мета протесту, у активістів, як мовиться, від зубів відскакувало.
Меня, в принципе, как и всех участников данного мероприятия, возмущает, во-первых, поднятие цен на проезд в маршрутках, а во-вторых, после того, как э, решением горисполкома э, был оспорен этот факт, э, води- ну, водители все равно отказываются брать по две гривны и настаивают на оплате по три гривны.
Кілька хвилин біля мерії, а далі активісти перебрались на один із пішохідних переходів та частково перекрили рух транспорту. Хвилин десять досить хаотичного ходіння, і протестуючі знову повернулись до міськради. За задумом ініціаторів, чиновникам мали передати символічні мішки з відмитими на перевезення грошима. Однак і тут організаторів чекав сюрприз – у мерії обідня перерва. У результаті весь реквізит було залишено в холі міськради, та активісти пообіцяли, якщо тариф не буде знижено, вони повернуться.
Где, где по две гривни маршруты? Пока их нету. Это все пустые слова. Они уже раз об этом говорили, но все осталось на том же месте. А, а то, что у нас э, не ходит с одного конца города в другой конец города маршрут, и что людям приходится платить по два раза, и сейчас это уже а, сколько? двенадцать гривен? Ну, это просто, это просто обдирательство.
Нагадаємо, зменшити ціну за проїзд до двох п'ятдесяти влада обіцяє не пізніше двадцятого червня.
п'ятнадцяте червня медпрацівники відзначають своє професійне свято. У переддень цієї події людей в білих халатах вітали в обласній філармонії. У свою чергу медики дякували чиновникам, проте запевнили, найкраще вітання для них – вирішення низки проблемних питань, одне з яких – кадрове.
З самого ранку біля обласної філармонії почали збиратись медпрацівники. Що характерно, біля кожного лікаря зі стажем обов'язково була й молодь. Цей фактор особливо радує, адже, як відомо, Кіровоград наразі потерпає через дефіцит кваліфікованих кадрів. Однак про погане цього дня намагались не згадувати.
Сьогодні ми всі зібралися, щоб відмітити, відсвяткувати День медичного працівника. І, користуючись моментом, я хочу поздоровити всіх колег, всю медичну громадськість міста з цим великим професійним святом, побажати їм терпіння, злагоди, професійних здобутків, щастя й добра в сім'ях, мирного неба над головою, достойної зарплати, хорошого життя. І щоб наші всі пацієнти були здоровими, і ми займалися одним основним напрямком – це профілактичним.
До вітань приєднались і самі винуватці свята.
Напередодні свята дійсно хочеться побажати колегам це міцного здоров'я, благополуччя в їхніх сім'ях і чистого мирного неба в нашій країні.
Традиційно з нагоди свята медики отримали грамоти, дипломи та подяки. Не забули й про ветеранів лікарів. Журналісти телеканалу Ttv приєднуються до усіх теплих слів, що вже прозвучали та що прозвучать, на адресу самовідданих професіоналів, які рятують життя.
Всесвітній день донора крові. Він відзначається чотирнадцятого червня, починаючи із дві тисячі п'ятого року. У Кіровограді почесними донорами можна вважати працівників лікарні швидкої медичної допомоги, адже колектив здає кров тричі на рік. Одна із таких акцій традиційно проводиться до Всесвітнього дня донора крові.
Реєстрація, далі огляд. І якщо немає протипоказань, донори проходять на процедуру здачі крові.
Після здачі крові гемакон, тобто та ємність, куди кров здається, потрапляє от сюди. Це так званий центрифужний зал, де при певних режимах кров центрифугується і розділяється на плазму та формені елементи. Після цього кров йде на первичне, на первичне фракціонування. Тобто плазма крові знімається, а формені елементи залишаються в цьому контейнері. Після цього плазма закладається в холодильну залу, де вона зберігається півроку з метою інфекційної безпеки. Тобто за півроку ми повторно викликаємо цю людину, запрошуємо, щоб він прийшов, або здав кров, або обстежився. І тільки після цього плазма попадає до хворого.
От така схема нашої роботи.
Окрім того, що безцінні компоненти червоного золота рятують життя, донорство ще й корисне для організму самого донора, нагадують спеціалісти станції переливання крові.
Когда человек сдает кровь, через месяц у него восстанавливаются стволовые клетки, которые обновляются. И почему женщины лучше сдают, приносят кровь, потом, чем мужчины? Ну, это каждый понимает, потому что у них более физиологически они приспособлены. И, во-вторых, мы обследуем, все это анонимно, бесплатно. Обследуем на два гепатита, на СПИД, на сифилис. Определяем группу крови, резус. И надо будет гематокрит, гемоглобин. Все это одноразовые системы, все это анонимно и абсолютно бесплатно.
Співробітники лікарні швидкої меддопомоги – часті гості на станції, тому що, як ніхто розуміють, кров зайвою не буває.
Профіль нашої лікарні в основному це хірургічний профіль. Дуже багато поступає хворих з важкими травмами, з внутрішньочеревними кровотечами, з шлунково-кишковими кровотечами, подекуди навіть, подекуди навіть в стані геморагічного шоку. І без цих препаратів, без цих компонентів крові, які виробляються саме з донорської крові, вони не можуть вижити.
А річні потреби лікарні різних компонентів крові обраховуються літрами. Зараз у донора беруть не більше чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Тому медики не лише самі здають кров, а ще й агітують інших. Минулого року завдяки цьому було залучено близько п'ятсот донорів.
Я хочу ще звернутися до керівників організацій, підприємств нашого міста, нашої області, тих, хто не байдужий до нашої медицини, трошки активніше залучати своїх співробітників до донорства, адже дійсно капля, якась частинка вашої крові може допомогти хворим зберегти життя.
Щомісячно в середньому через станцію переливання проходять близько трьохсот донорів. А такі масові акції для колективу – справжнє свято.
Дружно, коллективно проходят, сдают кровь и пополняют нам запасы, в которых мы очень нуждаемся. Потому что в жизни бывает всякое, Д Т П, и роженицы, и онкозаболевания. Так что кровь востребована, еще ее заменителя не нашли во всем мире.
Цього разу добровольців-медиків до станції переливання прибуло близько тридцяти, стільки ж за день до зйомки.
Жовто-блакитний марафон триває. У Кіровограді ще кілька мостів стали схожими на державний прапор. Ця патріотична акція стала проводження кампанії в підтримку єдності України. Ініціатори фарбувального заходу – благодійний фонд «Наша родина», підприємці та небайдужі кіровоградці.
Безліч акцій та флешмобів проводяться по всіх містах нашої держави за єдність країни. Не залишається осторонь і Кіровоград. Підприємці, громадські діячі та просто жителі Кіровограда сьогодні організували акцію та розфарбовують у кольори українського прапора паркани мостів на Островського та міст закоханих.
Появилась така ідея долучитися також до акцій відносно нашого міста. Ми ж все ж таки єдині. Потрібно підтримати і нашу, наших громадян, і наше місто, і наших воїнів, які відстоюють нашу землю.
Всі, хто долучились до цієї акції, кажуть, таким чином проявляють свою громадянську позицію.
Ми зібралися громадськістю, і це моя особиста громадська позиція. І е, кожен повинен внести якийсь свій внесок невеликий.
Взялись до роботи не лише дорослі, патріотичним духом прониклась і молодь.
Ми робимо наше місто краще. Якщо в кожному місті пофарбують хоча б один міст, то більше, більше буде патріотичних людей.
Проїжджаючи повз автомобілі, вітали активістів гучними клаксонами, а звичайні перехожі раді приєднатись до спільної справи.
Як ви до цього ставитесь?
Добре. Добре, приветствую, почему бы нет?
А долучились би і самі до такої акції?
Звичайно.
Жартуючи та радіючи літньому сонцю, робота швидко була завершена, а Кіровоград вкотре довів – він міцна цеглина цілісної України.
Бібліотека Бойченка приймає гостей. Цього разу це були зовсім юні відвідувачі. Утім, задоволення від спілкування отримали всі – і організатори, і дітлахи.
Літні пришкільні табори для Кіровограда не в новинку. І щороку навчальні заклади урізноманітнюють та осучаснюють програму відпочинку. Та дещо лишається незмінним – бібліотечні гостини. Адже саме тут вміють вразити дітей і кількістю, і якістю розважально-пізнавальних заходів та тематичних занять.
Всі ми знаємо, що літо – це пора відпочинку і додатково це час літнього оздоровлення. Тому Кіровоградська обласна бібліотека для юнацтва імені Бойченка теж долучається до цієї програми, і кожного літа вона інформаційно підтримує наші навчальні заклади, проводячи такі, ну, розважальні заходи, навчальні заходи для різної категорії дітей.
У свою чергу вдячні гості радісно зустрічають кожен новий квест. Викладачі зізнаються, діти знову і знову раді повертатись до бібліотеки, а подібні розважально-освітні програми – це неабияка можливість розширити кругозір школярів. Втім, у бібліотечних заходах приймають участь не лише малеча, але й учні старших класів. Для них тут організовують профорієнтаційні зустрічі із фахівцями різних галузей.
І це вся інформація на сьогодні. Далі в прямому ефірі дивіться програму «Після роботи». Для вас у студії працювала Марія Родрігес. Бажаю вам гарного настрою. На все добре.